Привіт-привіт! Що ж принесе лютий 2025 року моїм чуйним, прекрасним, ніжним, емоційним, неймовірним, теплим ракам? Давайте швидше дивитися, а якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я вас рада вітати на своєму каналі. Буду вам вдячна за ваш лайк, підписку, коментар. Від 5 до 7 слів це буде дуже сприяти просуванню мого каналу. Мені це дуже приємно, я ціную дуже вашу взаємодію. І якщо вам подобаються мої розклади і ви не хочете їх пропускати, обов'язково підписуйтеся на канал. Так, раки. Так, і це старший аркан підвішений. Якась ситуація може, знаєте, бути ще поки не ясна, може бути в підвішеному стані, можливо, ще от незрозуміло, куди рухатися далі. Можливо, десь ви опиняєтеся залежні від якихось певних обставин, і ви не знаєте, от, яке вам рішення прийняти, наче потрібно, знаєте, багато ще врахувати якихось побічних факторів. Ось так, оця карта, вона каже, що можуть бути от дійсно якісь обставини, може щось уповільнюватися і перебувати ви можете в якомусь такому доволі підвішеному, незрозумілому стані, можливо, ще тому, що у нас розвертаються <laughs> планети, 4 лютого у нас розвертається Юпітер, 24 лютого розвертається Марс директно і вже справи пришвидшаться, але <laughs> тим часом Венера у нас буде вже в петлі ретроградності, ось тому вже максимально пришвидшаться події, вже пізніше трішки. Але для вас от тільки початок місяця буде таким. Напишіть мені, що за відчуття підвішеності, залежності від чогось, когось, ніби от незрозуміло, куди вам далі. Такий початок місяця. Так що ще принесе ракам цей лютий, раки для вас. Рицарь Пентаклі. Ось, можливо, дійсно все відбувається не так швидко, просто якби ви собі хотіли. Це карта повільного руху, це карта повільного просування. І це просування обов'язково буде, рішення воно обов'язково буде. Просто воно буде пізніше, воно буде, знаєте, так, step by step, поступово. Це карта фінансового благополуччя, фінансової стабільності, але це карта не швидкого збагачення, це карта, коли результат до вас приходить пізніше. Це карта, коли ви рухаєтеся поступово, це карта, коли ви рухаєтеся планомірно, це карта, коли вже і фінанси, і успіх, і просування приходять до вас з досвідом. Чим більше у вас досвіду, тим більше ви розвиваєтеся. Але оце дійсно уповільнення. Мені здається, що тут залежите ви від якихось обставин. Напишіть мені в коментарях, як у вас це програлося.
Що там у вас за уповільнення? Тут вам порада не квапити події, все розвивається так, як воно має, в принципі, розвиватися. Так, що ще принесе? Так, що ще принесе ракам? П'ятірка пентаклі – це у нас може бути ситуація, яка пов'язана з фінансами, до речі. Можливо, ви затримуєтеся, можливо, вам десь затримують якусь виплату. Може бути, що ви залежні там від якоїсь фінансової ситуації. Це можуть бути непередбачувані витрати, до речі, коли от ви не очікували, сталися якісь непередбачені витрати, і ви, наприклад, не знаєте тепер, куди і як далі. Можливо, вам потрібно прийняти рішення, але у вас немає ще поки по ось цій карті повної суми. Якщо ви це дивитеся заздалегідь, сплануйте собі, підготуйтеся. По цій карті також рекомендується дивитися за своїм здоров'ям, не переохолоджуватися, не мерзнути, <laughs> не гуляти якимось ще поки холодними вечорами, які можуть бути оманливо нам здаватися, що вже тепло, тому що ця карта, вона ще часто вказує на витрати, пов'язані зі здоров'ям, на здоров'я когось або чогось ви можете витрачатися, але от не завжди. Ця карта, вона говорить про підтримання своїх ресурсів. Якщо ви знову ж таки дивитеся заздалегідь, використайте цю карту як пораду, утримайтеся від якихось надмірних витрат, від імпульсивних покупок. Тут цього не потрібно, тому що вам потрібно тут краще кошти все-таки приберегти, раки. Так, а у нас з вами ще одна колода, це таро старого Голлівуду. Давайте подивимося, що вам ще принесе лютий 2025 року. Раки, подивимось. До речі, всі мої прогнози можете дивитися за знаком свого асцендента, за знаком свого сонечка. Ви усі знаєте, ви сонячні раки, влітку народжені, так і за знаком свого місяця. Всі ці прогнози так чи інакше будуть доповнювати один одного. А якщо ви не знаєте знак свого асценденту чи місяця, ви можете самостійно онлайн в астропроцесорі вирахувати, або написати мені в коментарях до цього відео вашу дату, час та місце народження, і я абсолютно безкоштовно розрахую і напишу вам цю інформацію, корисно знати і просто надалі користуватися і моїми прогнозами, і інших спеціалістів. Так, раки для вас. Трійка кубків, нарешті от ви відпочиваєте, нарешті завершиться ця вся ситуація відпочинком, зустрічю з друзями, святкуванням. Це може бути святкування якоїсь хорошої події, можливо, ви дійсно щось відсвяткуєте, підете чи в басейн, чи в спа, чи навіть кудись полетите, поїдете на відпочинок.
Це, до речі, ще може бути зустріч з друзями і часто програється дійсно як з компанії в трьох, але не обов'язково. Це святкування, це коли є за що підняти келихи. До речі, може бути якась тематична вечірка по цій карті. Ось так, що ще принесе ракам цей лютий для вас. Дві карти витягнулось, ну буду трактувати уже дві. Це карта, коли ви думаєте, от вам варто у щось вкладати кошти, так, якщо в цій зв'язці, чи не варто вкладати кошти, тому що тут, наче і по шістці пентаклів ви і отримуєте якісь кошти, але тут важливий обмін, тобто тут можуть бути і витрати, і отримання коштів. І ви тут думаєте, я хочу чи не хочу. Ви будете розмірковувати, чи приймати вам цю пропозицію, чи приймати вам ці кошти. Можливо, десь ви замислитеся, наскільки для мене вигідна та чи інакша пропозиція, наскільки для мене буде вигідне те чи інше рішення, та чи інша колаборація. Дуже цікаво, раки, як у вас це програється. Так і оскільки для вас ще витягнула дві карти одразу, ще одну з цієї колоди. Хочу для вас, що принесе ракам цей лютий, раки для вас. Прекрасно! Ви оберете себе, ви оберете прекрасне рішення, ви оберете самоцінність. Це у нас карта імператриці, це карта, коли ви виграєте і фінансово, ви виграєте і ресурсно. Імператриця поєднує в собі всіх чотирьох королев. Це, до речі, хороша карта по фінансах і по бізнесу, особливо якщо ви працюєте з жінками, якщо ви працюєте з жіноцтвом, якщо ви працюєте з будь-якими жіночими товарами або також по імператриці товари для дітей. Це кулінарія, це флористика, це товари мистецтва, це одяг, це макіяж, це косметика, це манікюр, це послуги для жінок, такі як няні, до речі, також можуть бути лікарі жіночі, косметологи. От це буде мати величезний успіх. До речі, це може бути справи, пов'язані з мамою, з сестрою, або для себе якісь б'юті-процедури, оновлення гардеробу. Імператриця просто дивовижна карта і фінансово, і подієво. Можливо, ви тут якось виконуєте свої обов'язки мами, свої обов'язки сестри. Ну, тут дуже хороша карта. І ще одна колода для вас, що ще принесе ракам цей лютий. Раки. Десятка кубків. Дивіться, як все гарно вирішиться. Це у нас карта сім'ї. І тут, бачите, веселка навіть вийшла ось після дощу. Якщо навіть початок місяця такий трішечки нервовий для вас, мені здається, по цих картах. Не те, що нервовий, залежить, звичайно, від вашого сприйняття, але трішки, можливо, десь вповільнений, десь підвішений, десь незрозумілий, можливо, місцями, десь ви залежні від якихось обставин.
Але ви хоч і вагаєтеся, але ви приймаєте правильне рішення і вас підтримують. Ви потрапляєте в хороше середовище, веселка виходить після дощу. Це карта, знову ж таки, святкування, це карта якогось такого задоволення внутрішнього, яке є з ким розділити. Це карта хорошої компанії, це карта сім'ї, сімейне святкування може бути, зібрання, вечірка. До речі, це може бути зібрання у колі однодумців. Ви не будете самотніми, ви знайдете собі однодумців. До речі, може бути, що це зібрання буде чи якийсь клуб онлайн, або це за кордоном буде, або от люди можуть зібратися там з різних країн, які говорять різними мовами, але вони всі об'єднані якоюсь метою. Ось. Тут, до речі, ще от малюк лежить, можливо, це <laughs> чи якесь народження якогось проєкту ви святкуєте, чи це може бути дійсно день народження чийсь там, чи хрестини, чи от щось таке. Але це дуже хороша подія, це святкування, це коли нарешті проходить це емоційне задоволення. І до того ж є ще можливість з кимось розділити. А оскільки для вас рак сім'я дуже важлива сфера. Так, що ще принесе ракам цей лютий, раки для вас. Карта «Страшний суд». І це дійсно може бути, знаєте, зв'язок з родом. Можуть бути якісь сни, можливо, ви згадуєте тут якісь ситуації, до речі, з минулого, згадуєте свої вчинки. Саме в цій колоді когось навіть може зацікавити історія своїх пращурів, свого роду, навіть якщо вже там давно померлих. Це може бути зацікавленість темою сновидінь, темою регресу саме у цій колоді, коли вам цікаво, що було в минулих життях, хто в це вірить, хто не вірить, але це от цікаво. До речі, це може бути дійсно як суд, як вирок програватися. Якщо у вас було якесь юридичне рішення, судове рішення, судові справи, то тут це рішення буде ухвалено. Можливо, ви тут уже святкуєте, що хтось там чи з ваших друзів, чи ви виграв якусь, наприклад, справу, раки. Але ця карта, коли ви приймаєте якесь також важливе рішення, отримуєте якийсь вирок або його виносите щодо якихось важливих змін. Тобто ви вибираєте подальший шлях свого життя і потім ви будете мати обов'язково наслідки. Ну, вона поруч з хорошою картою, наслідки будуть обов'язково хороші. Тут наче ви розумієте, що я сьогодні формую свій день завтра, що, можливо, десь в минулому і були якісь у вас інші ситуації, інший досвід, але вони були сформовані вашими минулими вчинками. А тепер, якщо, наприклад, ви зараз хочете мати інше якесь майбутнє, то ви тепер обираєте чинити по-новому. Так.
І що ви зараз формуєте своє майбутнє і будете так чинити, і далі будете вже насолоджуватися результатами. Так, і ще карта для раків на сьогодні, на лютий. Для вас це карта місяця. Дивіться, це у нас карта от починається ніби з неясності такої місяць і завершується також. По місяцю деяка неясність, але саме в цій колоді ви тут, в принципі, скеровуєте цю енергію. До речі, по цій карті можуть проходити безсоння <laughs> дуже часто. Ось коли ви хочете помилуватися місяцем і вам не спиться. До речі, це може бути така якась емоційність, дійсно, це може бути якийсь як регрес, але ця карта, вона каже, дивіться в майбутнє і не бійтеся, буде ранок і буде ясність. Якщо тут тривоги якісь з'являються, знаєте, то вони з'являються через те, що занадто мало ясності. І по місяцю також часто дійсно вагітність буває проходить. Можливо, ви про чиюсь дізнаєтеся, якщо було таємно, а воно виходить. Це таке, але це тільки от хто планував або про чиюсь можна дізнатися. Але це емоційність, це такі якісь емоційні події, коли ви не знаєте, як вам вчинити. Можливо, будуть виникати ситуації, коли ви не знаєте усієї правди. Тут треба додати трошки більше знань, раки. Ну що ж, цікавий дуже у вас місяць, я би сказала, він такий вирішаючий, навіть я би сказала, якийсь такий, який змінює вектор ваших подій і вашого подальшого майбутнього. Мені дуже цікаво, що ж там у вас за події. Залишайте в коментарях свої історії, свої ситуації. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей у нових розкладах. Підписуйтеся, щоб не загубити канал. Па-па!